Ай.
Жодної пики на обрії. От і добре. От і чудово. Не вчаться нічого деякі. Та й вчитися не хочуть. Війна американського народу чи від жадності дах зриває. Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок.
Тут головне не пудити. І ще не знаєш, куди тебе доля завтра закине.
Поки кишки по гілках не розкидає.
Може, будеш потім ці дні згадувати як найкращі в житті.
Увага, анекдот. Ну як? Заповзає п'яний сталкер до бару на карачках. Повертає до стіни і починає повзти нагору. Перелазить на стелю, потім іншою стіною сповзає до стіни. Замовляє пляшку і пива. Потім дістає з рюкзака артефакт,
Усе тече, усе зламалося і нічого не змінюється.
і виповзає з приміщення. Потім сталкер отетерів, а потім бачив, а той йому: факт, що бачив.
Сьогодні сидимо собі спокійно, горілочку вживаємо. А завтра вже пертися кудись треба, матеріали добувати.
Хет, не ті вже часи. Раніше порядний сталкер артефактом занюхував. Та якось воно. Концентрати, концентрати суцільні. А вдома ввечері як було? Приходиш, і баба домашнього на стіл, гарячого. Ех.
А я все одно не розумію, як воно все у зоні влаштоване. Начальство розумне, усе розібратися намагається. А моє діло маленьке. Із пукавкою по болотах бігати.